Петро Порошенко більше не депутат, натомість саме у парламенті 7 червня має стати президентом. На цей день Верховна Рада призначила інавгурацію. Запрошення світовим лідерам вже розіслані, вже відгукнулися більше як два десятки очільників країн. Поміж запрошених Путіна не буде. Тим часом під куполом на Грушевського взялися за тамтешню п'яту колону. Уже доторканим став Царьов. Цілком реальні шанси розділити долю одіозного регіонала мають іще кілька відомих на всю країну прізвищ.
Перший пішов. Депутати зняли недоторканність із Олега Царьова і схвалили його арешт. На черзі один із співавторів диктаторських законів 16 січня Олійник та екс-віце-спікер Калетник. Подання на них уже надійшло до Верховної Ради від Генпрокуратури. Слідчі також перевіряють на предмет сепаратизму діяльність іще кількох депутатів. Активісти з Луганська сьогодні під Радою вимагали прискіпливо поглянути на діяльність впливового луганця Олександра Єфремова. Кажуть, без його відома у Луганську миша не проскочить, не те що озброєні сепаратисти.
Для того, чтобы просто, в принципе, каким-то образом это все отследить, достаточно просто провести аудит Укркоммунбанка, вот, проверить всех контрагентов, и все, и связь будет установлена документально.
Тим часом у залі під оплески більшості, щоправда, лише з другої спроби, депутати позбавляють недоторканності регіонала Царьова
За 235 рішення прийнято.
та дають згоду на його взяття під варту.
За 226 рішення прийнято.
Царьов, який визнавав Донецьку Народну Республіку, відкрито співпрацював із сепаратистами та закликав до зміни державного ладу та кордонів України, втік у Крим. В один зі своїх останніх візитів до Верховної Ради на звинувачення у сепаратизмі він відреагував непристойним жестом.
Іди у ФСБ, де ти отримуєш зарплату.
Колега Царьова по фракції, чільний регіонал Олійник, зараз акуратно ходить на роботу, хоча після перемоги Майдану не відразу наважився. Коли вперше з'явився у квітні, його просто виштовхали із зали. Непереливки було і екс-віцеспікеру Калетнику. Ці двоє доклалися до ухвалення диктаторських законів 16 січня, які призвели в результаті до масової загибелі людей. Калетник, як головуючий, протягнув голосування руками.
Голосування будемо проводити за допомогою підняття рук.
А Олійник, окрім того, що був співавтором законів, демонстрував неабиякі арифметичні здібності під час підрахунку лісу рук.
235 – за.
За ті дії Генпрокуратура планує притягнути Олійника та Калетника до кримінальної відповідальності, просить Раду зняти з них недоторканність.
Ми не говоримо лише про одного Олійника і Калетника, тому що Олійник і Калетник, вони лише були дійовими особами і організовували процес прийняття, незаконний, неконституційний процес прийняття так званих цих законів. Але ж ті закони хтось готував.
Регіонали, попри те, що на словах Царьова засуджували, за позбавлення його імунітету не голосували, так само, як і комуністи.
Звинувачення на свою адресу у фінансуванні безладів на Сході вони відкидають, повторюючи услід за російською пропагандою тези про вбивства мирних людей на Донеччині та Луганщині. Єфремов наполягає, що у Луганську обладміністрацію влучили українські військові, хоча на відео чітко видно – це невміло запущена ракета самих сепаратистів.
Если сегодня оставить эту ситуацию без реакции, можно будет считать, что мы разрешили военным на будущее расстреливать и бомбить гражданское население.
Я би просив, щоб ми не дезінформували людей, щоб ми не захищали терористів. І чомусь в вашій заяві, Олександр Сергійович, жодної інформації нема про те, як 12 годин йшов бой на знищення наших прикордонників під Луганськом. Жодної інформації. З жилих будинків розстрілювали прикордонників, з жилих квартир снайпери били по ним, не випускаючи людей з квартир. Про це треба говорити, це треба розслідувати в Гаазькому трибуналі.
Проукраїнські депутати після таких заяв вимагають лише одного – відповідальності для п'ятої колони у Верховній Раді.
І таким чином зруйнували частину Луганської адміністрації. Всі в світі знають, якби український штурмовик завдав удару по адміністрації, від неї би нічого не лишилося. А такі заяви, як дозволив зараз собі депутат Єфремов, по суті є посібництвом тероризму і повинні дістати реакцію Генеральної прокуратури України.
Сам Єфремов у своїх словах та діях складу злочину не бачить.
Если кто-то хочет на меня навесить собак, которых, ну, навесить невозможно, то по беспределу это можно сделать. За собой вины никакой не чувствую, я никакие законы не нарушал.
У Генпрокуратурі повідомляють, перевіряють діяльність п'ятьох депутатів. Єфремов – один із них. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Валентина Доброта. Новини 2+2.